Байден вийшов з реакцією щодо взриву на Каховській гідроелектростанції. Давайте це обговоримо. Є нові дані щодо і екологічного забруднення, і щодо стану справ, щодо медійного висвітлення даної ситуації і багато чого іншого. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми зараз все розберемо. Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів, на своєму короткому брифінгу в овальному кабінеті заявив про те, що, відповідаючи на питання щодо катастрофи, а по великому рахунку теракту на території України російськими військами, нагадаю, в попередньому відео я вам говорив, що це 205-та бригада, російська. Він сказав, що ми будемо підтримувати Україну, ми Україну не полишимо. Для нас це дуже важливо в силу того, що деякі ЗМІ почали розганяти деяку сумнівну інформацію, типу, мовляв, незрозуміло, хто це зробив. Про це ми зараз трошки нижче поговоримо, але британська розвідка вийшла з підтримуючою нотою протесту України. Британці зараз роблять оцінку, власне, того, що сталося, говорять, коли буде пік. І, власне, вони сказали про те, що Росія досягає, Ріші Сунак це сказав, що Росія досягає чергового дна. І вони якраз зараз шукають остаточні докази, щоб показати, тому що вони хочуть все-таки говорити фактажно, щоб показати, що це, власне, саме Росія. В той же час розвідка, OSINT-розвідка, це така публічна розвідка, розвідка шляхом публічних інструментів, соцмережі, знімки з супутнику, журналістів і OSINT-розвідників, наближених до Заходу, заявила про те, що дамба взагалі могла взірватись сама. І в мене тут трошки такий сумнів виникає, чи не схоже це на ситуацію з польськими ракетами, коли сказали, ой, ні-ні-ні, це не Росія стріляла по Польщі, бо НАТО ж не знає, що робити. А потім пройшло півроку, виявили, зробили розслідування, да, сказали, Росія 100% російська ракета Х-55. Ось щоб тут не було такої історії, що, мовляв, сумнів, не знаємо, чи ви, чи вони, а можливо, воно саме прорвало. Навіть якщо саме прорвало, окей, хто несе тоді відповідальність за окуповані об'єкти? Окупант. Це згідно всього міжнародного законодавства. Більше того, даний акт сприймається згідно міжнародного законодавства, про це сказав вчора і Подоляк, і багато юристів це підтвердило, як використання зброї масового ураження. Тобто Росія використовує зброю масового ураження, ООН повинно діяти, а не жувати соплі і проводити день російської мови. Ми знаємо, що російська мова – це мова тероризму і вбивств. Ось що є російська мова. А ви там щось собі святкуєте, Гутерреші, да? От, і тут якраз таки найголовніше питання в тому, що не відповівши зараз адекватно Росії, ми можемо отримати дуже вальяжну історію щодо ядерної зброї.
Росія може знов взірвати Запорізьку атомну станцію і сказати: слухайте, а можливо, це Україна, їй це вигідно. Українці ж люблять, коли на їх території щось зривається, горить, палає. Дивіться, вони ж цілий рік терплять війну і не хочуть підписувати мирні угоди. Вони цілий рік терплять війну, кров і вбивства, але не хочуть здати свою територію своїх співгромадян. Розумієте, такою ж буде російська риторика. Але Захід не чує того, що українці кажуть, ось такою і є окупація, коли Росія окупувала територію, а там взриваються гідроелектростанції, і вони потім ще й когось іншого звинувачують. Путін несе за це відповідальність. Путін і його 205-та бригада, Шойгу, Кадирови і решта камарілії, які прийшли на нашу територію. Дивіться, якщо не буде зараз адекватної реакції Заходу, потужної, сильної на це, то ми вийдемо, що Путін дійсно почне гратися з ядеркою. 100% він це почне. Вони вчора почали це розганяти в своїх соцмережах. Соловйов почав говорити, що українці готують брудну ядерну бомбу. Ну от, тому, скажімо, а це інструмент підготовки щодо удару по нам. Розумієте? І це треба бачити, і зараз треба реагувати. Пропустить Захід це, буде знов Макрон, як тоді в Братиславі на минулому тижні, вибачатися, да, Україна була права, да, Східна Європа була права, а я дурний дзвонив Путіну по 10 разів ввечері. Ну, зараз він не виправився, він зараз дзвонить Сі Цзіньпіну по 10 разів ввечері. Але проблема полягає в тому, що вони нас не чують в той момент, коли це потрібно. Далі, дивіться, яка історія розкручується. Дійсно, деякі ЗМІ посіяли ось цей сумнів, от, тому в тому числі і Ріші Сунак чекає конкретних фактів, підтвердження. Я думаю, за нами це точно не стане, ми все надамо, покажемо і розкажемо. От. Але інша історія, екоцид почався. Дійсно, зоопарки затоплює, людей затоплює, домашніх тварин затоплює. Зараз в Україні почалася велика історія щодо порятунку тварин, порятунку людей, перевезення людей. Просто міністр економіки цієї аграрки сказав, що взагалі зникнення самої станції може призвести до того, що там буде утворена пустеля. А ми знаємо, що на Херсонщині є пустельні території. Ну от, і це насправді не жарти і не залякування, це реальна екологічна катастрофа, яку Росія провадить на нашій території. Я нагадаю вам, вчора говорив в першому відео, що це не вперше вони на Дніпрі зривали гески і отримали від цього покидьки задоволення, вбиваючи по 100-120 тисяч людей. Наступна історія тут полягає в тому, що ще почався витік масла на гідроелектростанції. Військові мені вчора казали, що там 300 тонн. От, преса говорить про те, що там 150 тонн. Взагалі відбудувати це без екоциду, це без наслідків, нанесених населенню. Саму станцію відбудувати – це мінімум мільярд доларів і 5 років. Про це написав вчора український Forbes.
Але порахуйте, скільки будинків затоплено. Зараз публікуються фотографії, де просто в дах затоплено, на 3-5 метрів в місті піднялася вода. Тобто це знищені будинки, це знищене життя, це знищені мрії, надії, любов, яка жила в цих будинках. І це тільки заради того, що Путін міг відвести увагу, що в Росії повстанці захватили Білгород. Це що Путін міг відвести увагу від того, що Україна почала контрнаступ. Це для того, щоб Путін міг відвести увагу від того, що він програв цю війну. Немає жодної перемоги. Збройні сили України рухаються по всіх напрямках і будуть звільняти всі території. Не буде тут путінського сапога і російської мови. Мови окупантів і терористів, а не так, як про це говорить ООН. Друзі, це найкращий час, щоб Захід дав F-16. Не говорити про навчання і щось можливо в майбутньому станеться. Давайте зараз. Більше танків, більше F-16, більше патріотів, щоб на кожній гідроелектростанції стояли патріоти. Щоб вся країна була захищена, більше зброї і поразка Росії на полі бою. А не ось це сюсюкання, а давайте розглянемо дві сторони. Це призводить до того, що Путін сприймає вашу слабкість і далі б'є по нас. А потім буде бити по вас. Друзі, питання до вас дуже просте. Чи настав час, щоб розглянути наступний ордер в Гаазі, такий, як Путін отримав по дітям, розглянути такий же ордер щодо екоциду і щодо підриву гідроелектростанції та використання зброї масового ураження? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться цим відео в соціальних мережах. Нам дуже важливо, особливо пишіть англійські титри, нам дуже важливо зараз доносити правду до всього світу, доносити правду всім, тому що дійсно путінська пропаганда намагається нас обіграти. Але пам'ятайте, що в неї нічого не вийде. Ми відбудуємо гідроелектростанцію, ми відбудуємо Херсонщину, ми відбудуємо і повернемо Крим. Повірте, навіть з ось того лимона, який нам дає Росія, ми будемо робити лимонад. Ми не здамося і не впадемо у відчай. Ви взірвали гідроелектростанцію, а ми використаємо те, що в Криму не буде води. Взірвемо той клятий міст і дві колії, які там залишилися, дві полоси. І зробимо так, що за місяць-два ви самі будете бігти і проситися, тікати на надувних лодках, як сьогодні евакуюються наші херсонці. Ви будете віддавати Крим дуже швидко, тому що будь-які гори на нашу сторону ми будемо використовувати нам в плюс і йти вперед і звільняти наші території.
У нас нема страху, у нас немає жалю, у нас є тільки лють і надія. Все, дві емоції в цієї непереможної країни. І ми точно знаємо, що ми не здамося, дійдемо до кінця і переможемо. І будемо танцювати на ваших кістках на якесь прекрасне херсонське свято. Можливо, це буде день кавунів, а можливо, день збору врожаю. Не знаю. Не знаю, коли це буде, але це точно станеться. Друзі, обіймаю вас, бережіть один одного, бережемо нашу країну. Знаємо, що йдуть тривоги, допомагаємо всім, чим можемо, і тваринам, людям, грошима, допомогою. У мене кілька знайомих вчора поїхало на автомобілях просто рятувати, вивозити людей. Хтось відправив свої надувні човни, хтось просто пропонує своє житло під Києвом, хтось пропонує в Києві, хтось в Закарпатті школи готовий віддавати, тільки щоб допомогти нашим співгромадянам. Тому тут треба працювати, тут треба разом, всім разом працювати. І ще одне прохання. В мене є гарний друг, фотограф, який, коли почалась війна, Григорій Веприк, і коли почалась війна, він почав воювати, пішов дронщиком. І для його батальйону він зараз хоче зібрати на автомобіль, на позашляховик для того, щоб можна було виконувати військові бойові завдання. І він якраз таки почав збирати у себе на сторінці. Посилання на його банку я залишу. Ви дуже активно допомогли Сергію Майдукову, його друзям зібрати на зв'язок. Це було супер швидко. І для Тихо Foundation ви збирали, і аукціон УП ви теж дуже сильно допомогли. Тому зараз, якщо можете, допоможіть і тут. Це якраз таки для підсилення нашого контрнаступу та звільнення наших територій. Тому що, ви знаєте, в тому числі і Херсонщина, лівий берег зараз потерпає, пенсіонери сидять на дахах своїх будинків, рятуючись, і росіяни не приходять їм на допомогу, а навпаки, вчора ви бачили, правий берег обстрілювали, коли люди евакуювалися. Тому нам треба, крім того горя, яке є, що ми зараз допомагаємо Херсонщині, треба допомагати і контрнаступу. Тому, якщо можна, я залишу посилання на банку Веприка. Він збирає, насправді це прекрасна людина, я його дуже люблю. Це мій дуже класний друг, це суперпрофесіонал і як людина, яка займається дронами на полі бою, і як людина, яка в мирному житті робила, напевно, найкрутіші портрети найкрутіших українських бізнесменів, політиків, громадян України. І це дуже сильно, коли ось ця синергія людей відбувається. Тому давайте йому допоможемо. Підпишіться на канал, задонейте по лінку в описі і дайте відповідь на питання. Нагадаю, що питання було, чи прийшов час давати Путіну черговий ордер, щоб все-таки цю паскуду посадити на лаву підсудних і запроторити до кінця його днів у в'язницю. Бережіть себе і до зустрічі.